Ты же потом знаешь, что люди.
Сидите, можете, вам удобнее поставить.
Я Я знаю, да.
Все, все будет хорошо.
Давай я вам
А, так я уже снял. Кого? Прежнему хотите?
Какие вопросы?
Не, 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 не.
Снять повестку.
Сейчас не тут. Надо так получше,
Я Все, белый сделали,
Все сделали, все стабильно.
Я тут
Все стабильно. Она бедная чаши четыре дня в желчку желчь болела, и ее желчь просто ей потому что она внутри даже выхлебывала.
Чтобы Да, чтобы вынесли сюда на, на поділ Что ты там
А? А она вывернула, не переживай.
Конечно, да.
Конечно, она выорала там, покричала,
Да.
Раз сессия,
Полгода назад она мне
я в отдел образования их
два.
этим сказала.
забираю. Ну, компьютер могу спеть. И технику не Этих общественных внимания никто не принимает.
Сколько? Две сессии, да? Виталий Алексеевич.
А?
Вы сотрудника сюда берете, говорю, а я, я должна технику откуда брать, скажите,
По Оксане Юрьевне вопрос, я так понимаю, это там шесть сессий будет, да?
Ну, первая сессия будет дозвіл на поділ,
пожалуйста. Я откуда технику
Да.
потом будет затвердження,
Пусть компьютера. Я в отдел образования забираю.
И зміна.
можно даже, можно даже им сразу ее передать в постійне користування, и им же сразу этим же решением дать дозвіл на зміну цільового.
И потом через передают ей это компьютера или вообще по-другому можно.
Это вторая сессия. Потом затвердження проекту і е,
Вчера начала орать, как задание.
Да я
ну, там залишити в постійному користуванні, зареєструвати з умовою, ну, вернее,
Я говорю, почему? Я не должна
я
зі зміною цільового. Три. Три сессии.
Понимаешь, что я
Ну, на комиссию мы это письмо профильно.
политически
Это письмо нет, нам надо же СНАП пришел.
А, с мамой?
Вы сейчас подождите, сейчас вы примете на второй сессии, да? Мы посмотрим, э, мы должны, наверное, поскольку земельный участок вам не передано, он находится в коммунальной власности, это, наверное, первое заявление будем мы подавать за подписью Валерина
А, да, да, да.
А там
СНАП, что просим дозвіл на поділ, э, там, з метою, да, з метою там, подальшого
Це участок уже.
А им надо всего две Надо сделать поділ, а он еще поділ,
передачі постійного користування уступили. Мы дадим первое заявление подать. Тогда мы по нему уже примем, примем решение.
там акции поменять.
И уже второе тогда будет затвердження поділу и передача вам в постійне користування дальше, и там же в этом же решении дозвіл на зміну цільового.
Подготовьте на следующее заседание комиссии.
Это второе. А ты, да, только это будет наше, наверное, первое заявление. Я это вижу так. Но я не начальник, я же не знаю, я же консультировалась, я не знаю, может, там что-то другое есть.
А когда выходит наша
Она через неделю. Через неделю.
Через недельку уже все вместе.
Да.
Нет, я сказала, только суммы там другие совершенно были. Давайте начинаем. Все есть.
Ну, одна хвилина можемо.
Все, все есть, можно начинать.
Да. Шести депутатів обраних до складу комісії. На комісію прибуло чотири депутати. Володя.
Так що?
А, значить, перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих наших членів Україні. Хвилини мовчання.
Дякую. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. У зв'язку з відсутністю на засіданні голови та заступника голови комісії, комісія пройде під моїм головуванням. Е, оскільки е, комісія має право розпочати роботи, є інші пропозиції. Голосуємо. Всі за. У зв'язку з тим, що сьогодні головуючою комісії буду я, прошу вибрати відповідальною особою за ведення сьогоднішнього протоколу Дмитра Крисмаря. Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Шановні члени комісії, ви маєте порядок денний, який складається з одного питання – лист управління комунальної власності та земельних відносин. Хто за порядок денний? Прошу голосувати. Переходимо до розгляду земельних питань. Перше питання Тетяна Барша. Да? Ну, давай.
Про надання управлінню комунальної власності земельних відносин дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Чорноморської міської територіальної громади Одеського району Одеської області.
Встановлюємо межі.
Проект узгоджений зі службами виконкому. Просимо підтримати.
Ну, ми це розглядали до комісії, всі питання всі узгоджені. За питання узгоджені прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Питання два один.
Одностайно. Друге питання.
Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Великодолинської селищної територіальної громади Одеської району Одеської області просимо зняти на доопрацювання. Є питання деякі у управлінні архітектури, і ми ще побачимо.
Ну, немає що сказати, да? Є питання, да?
Вже все сказано.
Ну, все, тоді
Треба допрацювати.
за це питання ми не голосуємо.
Ні, принести.
Чесно знати.
Не дивлячись на те, що ми, ну, доопрацюємо, тут рішення написано так, що, ну, я трохи по-іншому зрозумів. Там, начебто ми встановлюємо межі Великодолинської громади цілком, як наші. Тому, ну, коли будемо доопрацьовувати, пропишіть, будь ласка, так, щоб, ну, було однозначно зрозуміло. Бо я, коли побачив цей проект рішення,
Так, я, я пропоную поставити на пропозицію зняти на до- допрацювання, бо там є питання по одному земельному ділянку.
Хто? Давай.
ну, тобто, я так розумію, що мова йде про встановлення меж суміжних нашої громади та Великодолинської.
Ми, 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 ми їм тільки погоджуємо межі, ми їм не затверджуємо, не встановлюємо.
Ну, я ж кажу, а тут з тексту цього проекту рішення прописано якось.
Про погодження.
Голосуємо. Хто за?
На доопрацювання.
На допрацювання, так.
Допрацювання.
Да. А, третє питання.
Про укладання на новий срок п'ятнадцять років договору оренди землі площею нуль одинадцять два нуля для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу Чорноморськ Перемоги вісімнадцять Б з Позняковою.
Там були питання щодо е, виїзду. Я знаю, що Коваль туди виїжджала. І що там з е, технічною документацією, що там з забудовою?
Технічний паспорт вони зробили, внесли усі зауваження, які були виказані депутатами.
Це з...
Зараз пропонуємо розглянути це питання. Всіми службами воно завізовано.
е, Дякую, Наталія Васильівна. Одне питання до вас, що ми поїхали і ми це побачили. Мабуть, треба було до цього зробити, якщо знаєте, що там забудова, то виїзд повинен бути вашої служби. Ну, ми це обговорили, я думаю, що такого не буде. Дякую, давайте голосувати. Хто за?
Наступні два питання – це одне і те ж. Була поділена земельна ділянка вісімнадцять гектар. Частина земельних ділянок після поділу була передана службі автомобільних дорог для розташування стоянки для відстою зерновиків. І дві земельні ділянки, які залишились, ми пропонуємо продати право оренди на них за аукціоном. По процедурі ми повинні затвердити спочатку перелік земельних ділянок, право оренди яких виставляється на торги, це вопрос чотири один. А друге питання вже визначення земельних ділянок, право оренди на які виставляється на земельні торги у формі електронного аукціону. Ця процедура вже знайома, ми рік тому або два роки тому продавали земельну ділянку під Макдональдс, так що процедура вже є.
Ми,
Ці земельні ділянки будуть виставлені на Прозоро і офіційно будуть, право оренди на них буде продано, якщо знайдуться покупці.
Е, у мене питання. Скажіть, будь ласка. Так що, якщо я правильно пам'ятаю, у нас, коли ми виділяли земельні ділянки під е, Служби відновлення, там е, було е, спірним питанням е, код цільового призначення. Ви, о, перепрошую. А, ну все правильно, так, вид цільового призначення.
Ні, від цільового призначення.
Ми, ми, ми міняли, здається, з дванадцять нуль чотири на дванадцять нуль вісім. Там з якихось цілей, я не пам'ятаю, там, чи може там коефіцієнт інший.
Зараз ми пропонуємо продати е, право оренди на земельні ділянки з тим, цільовим, з тим видом цільового призначення, якого встановлено у кадастрі дванадцять нуль вісім. Те, що є зараз по факту.
Я розумію, там просто, якщо правильно пам'ятаю, там у нас е, дванадцять нуль чотири, який у нас був.
дванадцять нуль вісім, так я розумію, це той код, який ми, ну, так, взагалі-то можемо не виставляти на аукціон, але це наше право, я так розумію. Любу ділянку з любим цільовим призначенням
Ні, це зрозуміло, там, здається, було питання по коефіцієнту плати за П З за землю, якщо я правильно пам'ятаю.
продати на земельних торгах з права оренди.
Ну, я можу помилятися, але там, здається.
Це буде оренда, це буде орендна плата за землю. Якщо е, служба автомобільних дорог там налог на землю, оскільки вони державне підприємство, там зовсім друга ситуація.
Процедура. Mm.
Да. А це буде право оренди, здесь будет арендная плата в трехкратном розмірі, это при начале торгів, а там, если будет багато учасників, вони будуть між собою е, соревнуватися, там тогда будет
Змагатися.
Чотири.
орендна плата буде збільшуватися, в зависимости від е, того, скільки кроків вони пройдуть.
Дякую, Наталія Васильівна.
Дозвольте питання одне уточнююче. А скільки приблизно орендної плати ми будемо отримувати в бюджет, якщо відбудуться торги?
Вот за эти.
Да.
Зараз скажу.
Одна земелька двісті вісімдесят дві тисячі стартова, да?
Не, не, я не аренду сейчас скажу. Стартовая цена лота одной земельной делянки двести восемьдесят одна тысяча, площадь два гектара два и два.
Площа.
Это будет двести восемьдесят, ну две можно округлить, двести восемьдесят две тысячи э, на рік, а друга земельна ділянка п'ятсот п'ятнадцять м, приблизно з половиною э, на рік. А крок один, це один процент. Значит, э, если с каждым, с каждым кроком э, на первую земельную делянку там два и восемь будет увеличиваться аренда, а на другу пять и один.
Там є нормативна грошова чи?
Да, да, це все розрахунок робиться від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Mm.
Ми отримали, да, її Д З К.
Один відсоток тут.
Переможе найкраща пропозиція.
Да, переможець
Пит- Давайте голосувати. Є ще якісь питання?
Ні.
чотири один. Хто за? Будь ласка.
чотири два, то же саме.
чотири два. Це вже
Ну, це визначення земельної
це
Це
ділянки.
визначення, да, земельної ділянки.
визначено, да.
Це ця сама земельна ділянка.
Так. Те те саме, да.
Є якісь питання? Давайте голосувати, прошу.
А, так, п'яте питання. Хто буде доповідати?
Суботу.
Прошу вас.
Так. п'ять один. Про визнання рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять третього нуль шостого двадцять третього року номер рішення чотириста чотирнадцять дроб один. Про розроблення детального плану частини території тринадцятого мікрорайону міста Чорноморська загальною площею один гектар для будівництва багатоквартирного житлового будинку. Від Національної поліції області надійшов до нас лист, де вони просять скасувати це рішення, бо наразі в них нема бюджету на проєкт цього, цієї, цієї містобудівної документації. Тому ми просимо це рішення скасувати.
Да, обговорювали. Якщо обговорювали, питання було тоді, то думаю, зараз не буде. Давайте, є питання ще додатково?
В цьому.
Давайте голосувати.
Це та територія, що загорожена забором?
Ні, ні, це тринадцятий мікрорайон.
Поле.
А яка вартість проєкту там приблизно?
Це поле. Вартість проєкту буде визнана, коли вже буде тендер проведений. А наразі надійшли смітна, смітна стоїмость цієї проєктної документації, саме найменше це чотириста тисяч.
Голосуємо. Хто за? Проти? Всі за одноголосно.
п'ять два. Про розроблення детального плану частини території тринадцятого мікрорайону міста Чорноморська Одеського району Одеської області загальною площею один гектар для будівництва багатоквартирного житлового будинку. Тобто ми це одне рішення скасовуємо, друге ми приймаємо, що замовником тепер буде виконавчий комітет і бюджет буде за нашим.
А, Ольга Ігорівна, я все ж таки хочу зрозуміти, де знаходиться саме ця ділянка, тому що я не уявляю, про що йде мова.
Під рішенням є...
Це, це я розумію, що це тринадцятий мікрорайон, але ну хоча б якісь де,
Я, є рішення, під
Ну,
якісь схеми.
рішенням є схема.
я так розумію, це за дома Building Group.
Наразі зараз,
Що я не,
ну, зараз дадуть там під, під рішенням є схема.
тому що я просто, ну, я розумію, про що йде мова, але візуально, де, де воно знаходиться.
Угу. Ну, зараз. У нас було рішення, коли ми приймали детальний план території Д Б Р, там де був теж багатоквартирний будинок, а це за трошки вище.
А що, а що, до речі, що, що, що з тим проектом?
Ну, завтра буде містобудівна рада. Громадські слухання ми вже пройшли, СЕО ми пройшли, і тепер містобудівна рада.
Я так розумію, десь поруч.
М?
Це, це десь поруч, я так розумію.
Да, да.
Все.
А, ну Парус.
Один друг?
А, двести тридцать три не знаешь?
Больниця напроти.
Ну это же Гумбинин.
М?
Ольга Ігорівна, підкажіть, будь ласка, ось ми пройдемо процедуру для виготовлення проекту кошторисної документації за кошти місцевого місцевого бюджету.
Гумбинин.
Ви її виготовили, далі, далі яка процедура? Що буде далі?
Е, ну, це вже коли тендер буде.
Да.
Визначиться м, проєктант, який буде розробляти цю містобудівну документацію.
Так, ну розробив, є.
Е, в- Цей проєктант робить проєкт, потім будуть громадські слухання.
Парусный вот где гаражи еще.
Так.
Вони проходять громадські слухання, СЕО проходять, містобудівну раду проходять і потім затвердження.
Так, затвердили, і що далі?
М, Будівництво.
Зрозуміло.
Зрозуміли, так, да?
Ще питання є?
А є, а ну, добре. Потім друге питання будемо розглядати.
Ще питання є? Прошу голосувати. За. А на цьому порядок питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Я там
Дякую.
Ага, бля.
Ты что,
Короче, за за СТС
Ну, там квартиру не получится, не переживай.
Где? Вот где зеленый забор?
Ну, я так понимаю, что...
Где СБУшники должны были стоять?
Вот,
Члены комиссии по закону.
Почему я только сейчас об этом не
Не, серьезно, это где зеленый забор, это Дима?
Там такое.
Без гаражей?
Ну да, где-то там заправили.
Там где?
Там же и СБУ, и полиция, и Д Б.
Вова, там не зеленый забор?
Там
Нет. То у тебя забор без СБУшников.
Да, вроде да. Потому что СБУ ставил.
Завтра комиссия у вас, да, по
Он просто не может
Да.
Во сколько?
Я не знаю.
Я говорю,
Завтра комиссия, да.
Там, там завтра, по идее, должен я быть. Если что, сам. Я тебе
Был я, не был, я так и не понял. Я на прошлой комиссии должны были мы документы.
А можно ломбард?
Я наберу, скажу.
Щось хотів?
Ти вже, ти вже написав, підписав?
Лікарняний этот думаешь.
А?
Скажи мне, какие участки?
Нет, не протокол. Э, Ручки нет?
У меня есть.
Это по типа проекта местный сайт перешел. Ну, один вопрос между ними. Это уже на сессию без э, Бура- э, Большой долины.
Вот это я не подписывал тоже, вот, что
Че?
Учитель по двух.
Че?
Асфальт выставили.
Это же выставили.
Ну все, я
Я не знаю, вот схема. Я не...
Ну, покажи мне, я не могу понять, где этот участок. Все объясняют, а я не могу понять.
Вот.
А ну да, я тобі так сфоткаю.
Вот этот участок, вот он.
Ну, ручку, руку. Покажи, де больниця, де лікарня.
Я не знаю, не разбираюсь в схемах.
Все, ложи сюди.
Улица Проектуемая. Что за улица Парусна? Я не могу понять.
А мне кажется, проще подойти к Субботкину, чтобы она сказала где.
Сейчас я пойду к Субботкину.
На генплан висит дорога, она покажет где.
Але там розкажеш мені, тут дуже цікаво. Там.
Юрий Иванович, скажи мені, що робимо з цією Інною?
Яку є?
Вона мені буде дзвонити, я скажу, дзвоніть Юрію Івановичу.
Яка Інна? Ще імена Інни яких немає, не знаю, що.
Колеса на эту штуку.
А, все, все нормально.
Слушай, давай я дам команду, хай їдуть і все закончится.
Хорошо, я сейчас поїду, давай я поїду до тебе.
Э, Когда ты соберешь, наберешь,
Я чекаю, що ніхто не звертає.
я понял.
Юрий Иванович.